Доброго дня, у нас уже вечір, правда, ну все одно доброго дня, шановні пасічники. Передивляюсь відводки, де матки не мічені, мічу. Дивлюся ці відводки, ті, які ми робили на дві рамки розплоду печатного і дві кормових. Деякі ми підселяли рамкою, може дві, декуди що попало. Дивимося якість засіву. От зараз хочу з вами подивитися наступну сімейку. Магазинчики підставляли, коли ми качали мед ще 2 неділі назад, мабуть. Отака от кількість бджіл. Тут маточки бакфаст лінії Б25 від німецької матки нашої. Маточок ми продаємо, кому треба. От так тут занесли медом даже. Гляньте, скільки меду. Де, ну, тут і минулорічний мед попався трішки. В середньому в відводках від 4 до 6 рамок розплоду на теперішній момент. Ось розплід маточки, личинка там є і мед по краям. Матка заскочила в магазин. Тут теж все засіяно, магазинна рамка. Зараз будемо дивитися, що в гнізді. Заодно дивлюсь маточку, щоб помітити, якщо вона тут не мічена. Так, тут теж розплід. Це 4 рамки магазинних. Ну, вони не повністю, по краям медок. Маточки не бачу. Знімаю магазин. Оп. Ось таке гніздо. Тут бачу, дві вощинки стоїть. Зараз подивимося, як вони їх відбудували. Можливо, на вощинку не будували, бо вже немає взятку такого. Щось построїли. Ну, матка сюди пилком занесли трішки. Матка сюди ще не заходила. Дивлюся, бджілка вже рижа, деяка помінялась, деяка сіра. Зараз побачимо, що тут за матка. І саме головне якість розплоду. Ну, така от рамка розплоду печатного. Майже від бруска до бруска, там вже десь виходила, мабуть, бджілка. Ось така якість печатки в неї. Маточки не бачу поки що. Це перша рамка розплоду.
Тут розплід вийшов. Маточка все засіяла від бруска до бруска. Так, може, тут десь вона і бігає. Маточки не бачу. Ну, все засіяно. І личинка, і яєчко є. Це друга рамка розплоду. Ось така ось рамка. Така якість печатки. Там щось. Матки не бачу. Це третя рамка розплоду.
Блять, хто ж там такий настирний?
Тут теж бджілка вже виходить, десь тут і матка тут повинна бути. А ось вона вже мічена. Риженька з міточкою. Така крупненька бігає. Ну, а далі вощинка, мабуть, не тронута. Ну, вощинка відстроєна, зараз її в центр гнізда поставлю. Матка її успішно засіє. Ось так от 4 рамки розплоду у неї і плюс 4 магазинних рамки. Поставлю цю вощину в центр. Вона вже відстроєна, хай маточка працює. На соняшник буде саме то. Зараз 9 червня, у нас ще до соняшника, мабуть, місяць. Так що все буде гаразд з цим відводочком. Сила буде добра. Плівочка улетіла. Зараз наступну сімейку глянемо. Так, тут теж бджілка в магазині сидить. Мабуть, теж маточка заскочила. Ну, тут мед. І це мед уже після акації. Може, з гнізда піднімали, не знаю. Ну, маточка не засіяла. Тут теж мед блистить, мед якийсь жовтуватий. Бджілка теж вже рижа є, помінялась деяка.
Гніздо, вощинка бачу, по-моєму, дві вощинки. Тут вона не з краю була, можливо, вже матка і засіяла. А може і ні. Ні, ще матка її не тронула. Бджілка риженька вже бігає. Це у нас мед. Наверно, вони з гнізда піднімали. Тут розплід вийшов, все засіяно, личинка. Чи буде видно, чи ні. Ну, бджілка вже риженька помінялась. Маточки поки що не бачу. А ось маточка ходить тигрова. Ось вона. Не мічена, зараз її помічу. Шустра яка. Ну, отак от спіймав. Де тут маркер? Де маркер? А ось маркер. Так, беру її отак в руку. Не боюсь. От отак за грудку її взяв. Маркер і мічу. Отака от міточка. Треба подуть, підсушити. Маркер уже закінчується. Такі міточки. Фарби вже майже немає. Так, ось маточка така от. Така от тигрова маточка. Кидаю її в вулик. Хай іде працює. Все, вон вона пішла між рамок. Це ось така печатка. Щось мені не подобається сильно. Були набагато краще, дивився. Щось їй не сподобалось. Ну, тут повиходив розплід запечатаний і відкритий.
Так, це вощинка, теж якийсь дірявий розплід трішки. Може, така вощина, не знаю. Ну, вощина наче дубовикова. Завжди була гарна. Ну, не показова сімейка. Мені не сподобалось, якщо чесно. Ну, на соняшник буде працювати. А там далі, може, поміняємо. Ставимо магазин назад. Так, наступна сімейка. Тут побільше бджоли, наче в магазині. Тоже мед. Мабуть, з гнізда піднімають. Яйця нема. А вон наступна рамка з розплідом. Вон посіяна. Може, тут і маточка будь. І тут трохи підсіяна. Ось таке в неї гніздо, тут щось дві вощинки з краю стоїть. Одну зовсім не будували. Ось вощинка, тільки почали будувати. Вона їм, мабуть, ще не потрібна. Зараз глянемо, що тут в гнізді. Як сформували відводок, так і не бачили. Ну, це кормова в них рамочка. З цієї сторони така сушніна, з одної сторони від гнізда з медом. Розвернемо її отак от. Цей, мабуть, не підсилювався. Ось так ось розплода. Тут, мабуть, повиходив уже. Ось такий розплід.
Ось маточка мічена вже бігає. Рижа. Безстижа. Така печатка в неї. Ну, більш-менш. Так, закінчилось місто на телефоні, пам'ять. Ось остання рамочка. Ось така. Тут бджілка теж виходить, риженька. Бігає, така печатка. Ну, на соняшник будуть сім'ї то, що треба. Зараз втулимось так, щоб сіяли. Поріжемо гніздо трішки. Хай як хотять будують. Ну, ось така от робота на пасіки сьогодні була. Просто передивлявся відводки, як сформували, побачили, матки сіють. І в принципі їх більше не бачили. Кинули магазини, розширили та і все. Такі у нас відводочки. Будуть ще маточки у нас, кому треба, замовляйте. Ціна там, будемо дивитися, 270 гривень за маточку. Всім дякую за увагу, до побачення.